Протягом ХХ – першої чверті ХХІ століття у нашій державі відбулось і відбувається багато негативних подій. Боротьба з репресіями, Голодомор, Чорнобильська трагедія, революції, війни спонукають художників, письменників, композиторів згадати про свою ідентичність, відродити національну культуру та її цінності. Шукаючи відповіді на глобальні одвічні сакральні питання, українські митці звертаються до багатьох жанрів духовної музики, зокрема меси і реквієму як заупокійної меси. Серед достатньої кількості українських хорових духовних творів 2000-х років сконцентруємось на зразках мес-реквіємів та окремих їх зразків, частинах в якості самостійних завершених творів. Починаючи з періоду зламу ХХ-ХХІ століть, реквієм трактується як жанрова константа за визначенням Ірини Вербицької-Шокот. Саме в даний період утвердження державності незалежної України композитори відчули внутрішню необхідність звернути увагу на трагічні події в нашій історії, максимально відродити ідентичні ознаки. Спробуємо класифікувати реквієми меси першої чверті ХХІ століття в українській музиці. Виділимо ті з них, які вже в своїй назві визначають національну спрямованість і апелюють до української поезії. Український реквієм Василя Гайдука, український або лемківський реквієм Олександра Козаренка. У 11-частинному українському реквіємі лемківському Олександр Козаренко, окрім віршів Назара Федорука, заснованих на переспівуванні текстів латинської меси і наповнених народною образністю, концентрує використання додатково певних ознак національного контенту, що формують специфічний колорит твору. Автентичні інструментальні тембри дерев'яної духової групи, трембіти, сопілки-одинківці, тилинки, фрілки і цимбал, національний пісенний тематизм, архаїчні пласти весільних обрядових пісень латкання. Відповідно до дефініції жанру реквієму, український реквієм Козаренка відносять до реквієму симфонії сюїтного типу, насиченого драматичним змістом, конфліктністю і концептуальністю. В ньому вбачається багаторівневий синтез. Традиції західноєвропейської літургії поєднані у Козаренка з національним аутентичним мелосом і сучасною композиторською технікою, синтезуванням виявляються і на текстуальному, і на оркестрально-тембральному рівнях. Канонічна латина, поєднана з українським віршованим текстом у різних співвідношеннях, у симфонічний оркестр включений орган як необхідний інструмент католицької служби, разом з національними інструментами духової і ударної груп. Показово, що основним лейтмотивом реквієму є суто національний мотив награвання у цимбалів в характері думи, що відкриває першу частину інтроїтус.
12-частинний український реквієм Василя Гайдука, автора численних духовних творів, репрезентує заміну латинського тексту українським перекладом. Як і Козаренко, Гайдук спирається на успадковані від Костянтина Матезонського, видатного музичного діяча Закарпаття, витоки, притаманні саме західному регіону України. До групи реквіємів-меморіалів, за словами Вербицької-Шокот, віднесемо ті з них, де композитори звертаються до особливих історичних подій України. Крім українських реквіємів Птушкіна пам'яті жертв трагедії ХХ століття, Козаренка, присвяченого жертвам репресій, депортацій та голодоморів, Гайдука, як пам'ять про загиблих за волю і незалежність України, до них можна віднести поліжанровий твір Олександра Яковчука, шестичастинну четверту симфонію «Реквієм 33» на вірші Василя Юхимовича, написану з нагоди 75-х роковин Голодомору в Україні. Яковчук одним з перших українських композиторів підняв закриту в інформаційному просторі Радянському Союзі тему Голодомору. Пам'ять про його жертви на музичному рівні асоціюється з наскрізною в симфонії «Реквіємі» православною молитвою «Господи помилуй». Вона тричі проводиться: в першій частині «Господи помилуй» як головне тематичне утворення, в другій частині та коді фіналу. В тканину симфонії реквієму Яковчук вплітає нетипові для реквієму жанри. В третій частині інформального скерцо в дусі данс макабре і четвертий похоронного маршу як необхідної рефлексії на попередню частину. Ще однією новацією музичної частини реквієму є вкраплення символів радянської доби.
Один з них – цитата-алюзія червоноармійської пісні «Проводи» на вірші Дем'яна Бєдного і ритмоформула польсько-більшовицької революційної пісні маршу «Варшавянка» як приклад викривленої гіперболізованої стилізації радянських бадьорих пісень епохи сталінізму. Фінал обрамлює твір, репрезентуючи його провідну ідею пам'яті про загиблих і повертаючи початкову молитовну тему «Господи помилуй». Поєднавши ознаки жанрів симфонії і реквієму, Яковчук зберіг властиві останньому траурний характер звучання, закладений в першоджерелі поминальний сенс через звертання до автентичної православної молитви, досягнення катарсису духовного очищення слухацької аудиторії. Ще одну групу сучасних українських мес-реквіємів становлять твори на канонічні латинські тексти, в яких зберігається певна вербальна жанрова модель або встановлена міса солемніс, міса меморія, ординаріум месе, міса концертата, міса дефункторум, або авторська міса мовере, міса люміноза, меси реквієми Степурка, Попова, Польового, Родіна, Томльонової, Маника. Шестичастинна меса меморія Миколи Попова на канонічні латинські тексти є зразком різновидом міса концертата. У Попова він набуває новітнього трактування, авторське бачення жанрової моделі крізь призму лірико-психологічної рефлексії. Семичастинна меса Альони Томльонової на канонічні латинські тексти орієнтована на літургійні традиції ординаріум меси. Але композиторка залишає лише ключові заголовні музичні теми в якості своєрідного адресату, певного символу. Твір Томльонової синтезує в собі церковні витоки з концертною спрямованістю. Семичастинна урочиста меса Олега Польового на канонічний латинський текст близька типу міса солемніс і розрахована на суто концертне виконання. За словами Бородавкіна, цитата, «Спираючись на традиції, композитор водночас говорить зі слухачами сучасною музичною мовою, не прагнучи до стилізації музики минулого, а органічно поєднуючи елементи музичної мови минулих епох з властивими особливостями неокласицизму як одного з головних художніх напрямів, типових для минулого століття». Кінець цитати. Реквієм на канонічні латинські тексти для соло-сопрано, мішаного хору та симфонічного оркестру Віталія Маника зберігає структуру дев'ятичастинного реквієму в його романтизованому вигляді. Реквієм позбавлений конфліктності драматургії, емоційного накалу, в ньому більш виявлений суб'єктивний підхід до одвічного протиставлення життя та закономірності смерті іншого виміру буття.
Інтегрованим сприймається твір «In Memoriam» Валентина Сильвестрова для хору акапелла. В ньому немов зібрані ті властивості, які вище зазначені. Належність до національного концепту, українська мова у вільному авторському прочитанні текстів Олександра Косинського, наявність канонічних ознак у зверненні до латинських текстів, концептуальність, відображення значних соціополітичних подій. «In Memoriam» – варіант меса для вшанування пам'яті померлих, задуманий композитором як дев'ятичастинний реквієм пам'яті жертв Революції Гідності 2014 року. В ньому поєдналися не тільки різні мови – латинська, українська, дві релігії – православ'я та католицизм, але й різні жанри – духовні і світські – реквієм, елегія, молитви «Отче наш», «Святий Боже». П'ять частин твору відповідають традиційній структурі реквієму, а інші чотири є нетиповими для нього розділами. Таке поєднання частин свідчить про варіативність моделі реквієму у Сильвестрова при збереженні стильової атрибутивності композитора. Перебування у молитовно-рефлексивному стані зі стриманим затушованим звучанням, з витонченою диференційованою динамічною шкалою та розшаруванням голосів. Авторські моделі мес, в яких збережено латинський текст, пропонують Віктор Степурко, Міса Мовере, Меса руху. Принцип Мовере акцентує спрямованість на слухача, і Олександр Родін, Міса Люміноса, Світла меса. Авторське уточнення назви твору у Степурка «Мовере» близьке своєю сутністю до різновидів мес «Міса Солемніс», «Феріал Месе», «Міса Кантата», «Стіле Месе», «Міса Бревіс». Семичастинна міса Мовере присвячена пам'яті відомої бахознавиці, музичної критикині, лекторки Катерини Берднікової. Така присвята наближає твір до феномену «In Memoriam Попова» Сильвестрова. Літургійні тексти Степурко інтерпретує крізь призму сучасної музичної мови, підкреслюючи важливість руху і змін у духовному житті людини. Деякі ознаки твору Степурка вказують на близькість до православної панихиди, антифонами та принципами церковної монодії. Меса Степурка асимілює жанрові ознаки реквієму та латинської меси, різнорідні стильової стильові шари доби бароко і романтизму, звертання до автентичних зразків, кантів, фрагментів меси сі мінор Баха, духовних творів епохи Відродження з авторським поглядом, сучасними композиторськими техніками. На відміну від мес-реквіємів або їх відокремлених самостійних частин в західному музичному дозвіллі, що отримали ті чи інші візуалізовані версії і перформанси, українські зразки духовних жанрів першої чверті ХХІ століття сконцентровані не тільки на зовнішньому факторі, скільки на моментах внутрішньої глибинності, сакральності, інтертекстуальності. Тому в більшості, зберігаючи провідну тенденцію примирення, пристосуванням в концертному форматі українські меси-реквієми лише фрагментарно виявляють паростки візуалізованого або умовно візуалізованого формату. Введення в оркестр цимбалів, трембіту Козаренка безумовно привертають погляди і візуалізують його український реквієм. Крім того, в межах акції «Голодомор. Пам'ятай» створено відеокліп, в якому запис концертного виступу ансамбля класичної музики імені Лятошинського поєднано з текстовим поясненням сюжету. Тим цікавіше звернути увагу на поодинокі приклади візуалізованого інтерпретування українських мес-реквієм 2000-х років. Ними можуть стати «In Memoriam» Сильвестрова, «Міса Люміноса» Родіна, Четверта симфонія «Реквієм» 33-й Яковчука. Серед новітніх зразків духовної хорової музики різних жанрових моделей заслуговує на увагу твір Вікторії Польової «Вірую», заснований на християнському символі віри. В творах Сильвестрова і Польової для виконання просто неба обрано знакові локації. У Сильвестрова раннохристиянська базиліка Сан-Вітале, Італія, у Польової – Михайлівська площа. Враховуючи атмосферу виконання в умовах концерту, фестивалю, але в храмових будівлях, переконуємось у поєднанні феноменів духовного – жанр, текст, зміст і концертного, тобто концертизації духовних творів. Гротесковість, плакатність, концептуальність четвертої симфонії «Реквієм» у 33-й Олександра Яковчука загострено виконавською інтерпретацією і візуалізацією. Дана версія передбачає поєднання відео з соціальними плакатами, постерами доби 1920-30-х років і сучасними пам'ятками.
Зображені на них символіка Голодомору і радянської влади розглядаються як засоби гротеску, політичної сатири або пропаганди. Заставками відеокліпу обрано плакат «Цар Голод», який відсилає до періодів Голодомору художника, майстра графіки, одного з фундаторів політичного плаката радянської доби Саші Косого. Пам'ятний знак жертвам Голодомору Василя Перевальського, Миколи Кислого. Місто Київ, Михайлівська площа. Особливий духовний сенс поминального обряду у виконанні симфонії реквієму посилює храмова атмосфера костелу Святого Миколая в Києві. Прийом колажування знаходить своє відображення в монтажній техніці кліпу. В другій частині відеоряд колаж складається з низки карикатур, шаржів, малюнків гротескового змісту, зміна яких співпадає з викарбованістю вихолощеного ритмічного лапідарного малюнка цитованої радянської масової пісні «Проводи». У відеоколажі репрезентовані слайди «Сталін стріляє по лелеках» з підписом «Батько Сталін до біса ЧК добре вбиває», «Еволюція ведмедя», «Масовий вбивця», «Кістки, коси і хрест з ложек», «Сталін з косою», рисунок шарж Миколи Бухаріна, заключне слово на пленумі. Вони утворюють атмосферу часу, символізуючи сутичку влади і символу миру. Малюнок «Гегемон» як демонізація трагічних подій сучасного музиканта і художника Юрія Журавля. Малюнок карикатура «Заложні мерці». Зразок української демонології, листівка «Жертви більшовицького терору», плакат Миколи Павлусенка «Слава великому Сталіну», плакат «Мати смерть з дитиною». Підсилюють загальну атмосферу жахливих часів сталінського терору. Отже, розглянувши приклади різних типів українських реквіємів і мес періоду першої чверті ХХІ століття, можна стверджувати про їх інноваційне розуміння. Дякую за увагу.
Трансляцію можна?